Радійне свято вдалося на славу. Закарпатські, зокрема хустські слухачі, мали можливість не тільки чути своїх улюблених радіоведучих, а й побачити та у їх товаристві зустріти старий Новий рік і відзначити Василя. Хуст обожнює Закарпаття ФМ і завжди з позитивом налаштований на його хвилю.
Я його обожнюю просто. Це моя рідна хвиля, яку я постійно слухаю. Вічливість ведучих, мережа дуже хороша і музика хороша.
11 років Закарпатській хвилі 101,9 FM виповнилося 26 грудня. За роки існування радіо багато що змінилося, проте єдине залишилося незмінним – зворотній зв'язок із слухачами із врахуванням їх побажань та смаків.
Ми починали з однієї кімнатки, в якій працювали буквально двоє ведучих, одна людина, яка займалася звуком, і все. Зараз у нас є своя будівля величезна, у нас велика маса людей працює, до речі. На жаль, от чують тільки наші голоси, голоси ведучих, але для того, щоб чутно було радіо, для того, щоб воно працювало, працює величезна група людей, які залишаються за ефіром.
Команда працівників радіо насамперед працює для свого слухача і навіть на свій день народження саме для слухачів щороку влаштовує свято. Цей рік не став винятком. На 11-ту річницю Закарпаття ФМ здивувало слухацьку аудиторію цікавими несподіванками.
В цьому році ми вирішили влаштувати таке смс-голосування абсолютно для всієї Закарпатської області, яке місто майфайне. Наші слухачі повинні були просто надсилати смс-повідомлення на номер 2320, на початку код 1019 і голосувати за своє місто. Місто Хуст, місто Виноградів, місто Берегово. Хочу сказати, що було дуже багато смс-повідомлень. Надзвичайна боротьба була, особливо от місто Хуст вийшло у нас на першу позицію, срібло дісталося місту Берегово і бронза місту Виноградів. Надзвичайно активні слухачі, за що їм величезна подяка.
Зрештою, Хуст був найактивнішим і виборов для себе свято. Подарунком став святковий концерт за участі як закарпатських виконавців, так і відомих українських зірок. Першою розігрівала публіку Аліна Поляк. Далі на сцену вийшла не менш талановита співачка Олеся Софтан. На десерт концертної програми залишили справжніх друзів радіо рок-гурт «Рокаш». Зустріли хлопців містяни шаленими емоціями та бурхливими оплесками. Крім того, під час святкування час від часу на сцену виходили радіоведучі, які спілкувалися із публікою. Тож свято вдалося на славу. А на закінчення дійства не обійшлося і без флешмобу.